Ситуація така. Амулет. Подивіться на капот. Погано видно. Там в мене ще один амулет стоїть без двигуна. Зазор отакий ось, мабуть, в сантиметр. З тої сторони був такий самий, я вже підправив. Є блік. Проти сонця видно трохи, але краще, ніж ото. Тобто тут уже краще. Скоріш за все відкривався капот. Угли заломило, але основна проблема це були зігнуті петлі. Я б заміряв ті петлі, там цілі вони рівненькі. Я зняв одну петлю. З цієї сторони я знімав крило, і я зрозумів, що я зробив глупость. Тому я покажу, як міняти без зняття крила петлю або знімати її. Ну, буває різне. Зігнули, роздовбалась, або ще щось хочете відреставрувати, або замінити, бо зараз в коментарях почнуть там розказувати: ой, нафіга, краще купити. Хлопці, е, блін, ситуації різні бувають. Хто хоче, той іде купує, хто не хоче, той бере і робить. Тому це діло кожного, і кожен вибирає то, як йому краще. І якби не потрібно нав'язувати кожному свою думку. Я знімаю е, петлю і показую, як це робити. А далі кожен вирішує для себе сам. Дивіться, відкриваємо капот. <clears throat> Це перше, що ми маємо зробити. Кажу одразу, капот не впаде. Ми будемо відкручувати петлю, але капот не впаде. Відкручуємо зразу петлю, і нам потрібно знімати підкрилок. Спробую його якось приподдіть, а далі будемо рішати, що будемо робити. Єдине, що треба зробити, коли будете відкручувати капот, він ослабиться, як у мене тільки що. Треба покласти його на жабо, щоб він не ударив по склу. Ставимо на жабо, петля опускається. Бачимо, петля у мене вже болтається. На упорі стоїть, з тої сторони петля держиться. Зараз викручу руль трохи вліво, мабуть, щоб звільнити підкрилок. Зачем так саморезів багато?
Жесть, насверлили дирок кучу. Рахуємо. Я вже чотири викрутив. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Та блін. Добре, пробуємо так. Ага, там іще сидить саморез. Капець, скільки накрутили. В кожного вкручена кількість саморезів може бути різна. Да. Нормально, так постарались. Да. Короче, хлопчики і дівчатка, колесо все одно знімати потрібно. В нашому випадку, в вашому, скоріш за все, що не треба. То просто в мене там насверлили кучу саморезів. І тепер треба все це якось відкрутити. Але колесо все одно краще зняти, аніж крило. Бо повірте, з правої сторони я знімав там тих болтів штук сімсот. Так, добре. Це є, це є. Де той болтик? Саморезик. Добре. Не хочеш зніматись? Ми тебе сюди заправимо, да й весь вопрос не відкручується. І справа отут ось, і отут ось два болтика, дві гаєчки на десять. Беремо коротесенький вороточок, маленький, з довгою головочкою.
Під гаєчкою шайбочка. Ось. Одне зняв. І витягуємо петлю. Тепер показую вам свою петлю, яку я зняв. По-перше, вигнута оця ось частина. Воно должно бути рівне. Бачимо, да? По-друге, воно не соосне. Ця петля повинна опиратись сюди. Плюс вона вся отака. Але плюс цієї петлі, то що вона, в принципі, добре рівняється, вона зрозуміла по формі. І ще одне, ось отут ось зігнуте. Тобто оцей угол має бути отак от. І тоді все буде норм. Вирівняв. Як бачите, дивіться. Бачите, як вона має бути? А у нас була вона отак. Плюс я відрівняв цю частину, дивіться, куди вона лягає, як треба. Бачите? Тобто у нас петля рівнесенька. Дві хвилини молотком, тиски. І красота. Тепер, тепер задача попасти туди, куди нам треба. Ага, все, попав. Тепер хоча б один наживляємо. Зажав. Так, з петлею, до речі, треба трошки розібратись. Так, щось в мене відбувається з камерою, частина матеріалу зникає. Отже, дивіться.
Я відрегулював зазор. Чотенький. Є отам, ну, але це із-за капота, тому що він трохи кривенький. Він отут ось є яма, але вже краще, ніж було. І повірте, з обох сторон капот лежав всередині, нижче крила. Ну, трохи ще підрівняти оці ось ямки. То вже, мабуть, поїду до хлопців і хай вони підстукають, підправлять, щоб не було видно оцих ось бліків. Вони наче в глаза не кидаються. Але якщо проти сонця або світла подивитись, то є, є покорьожене. Але так загалом норм. А кидається зараз в очі, тому що я потер руками, машина вся грязна, в пилі, а той участок чистий, тому і е, йде отбліск. Було б воно брудне, ви б і не замітили, то що я там щось робив або було пошкодження. Така ситуація. Для бажаючих, хто хоче дійсно зняти крило і він шукає інформацію в цьому відео, як зняти крило, я розкажу. Тут два болта, вони кріпляться крило до телевізора. Потім іде один, другий, третій, четвертий болт під капотом. Далі нам потрібно відкрутити а, крило отут. Ось. У мене тут болтиків немає. То треба виправити цю ситуацію. Кри... Ви викрутили болтики. Треба зняти бампер. Бампер витягується назад. Там такі салазки. Я навіть не знаю, як показати. Давайте я на цій вам покажу, щоб ви бачили. Все, бачите, такі ось йоршики. Тобто ви бампер направляєте в нього і вставляєте. І щоб витягнути, вам треба отак все витягнути його. Бардак у мене, дай Боже, але із того, що дві машини на ремонті. Коли знімете бампер, болт, болт. Под тим пластиковим кріпленням два болта. Значить, їх відкручуємо і зараз з середини дивимось. Один болт. І отам вверху другий болт. Щось мене невідоме происходит з камерою. Короче, два болта з торца під подкрилком кріпиться до вертикальної стойки передньої двері. Откручуємо ті два болта і, в принципі... А, і знизу у нас ще ось один болтик. І ми знімаємо крило. Не забуваємо про повторювач поворота. Але, в принципі, довжина провода дозволяє відняти крило від машини і вже потім від'єднати роз'єм від плафона. Ну, що я вам сказати? Доволі е, нескладний ремонт.
Я розказав, то, що з правої сторони я знімав крило. Дана процедура мені не дуже сподобалась. Я вирішив, я вирішив, да, спробувати тут без демонтажу крила, але мав сумніви, бо не знав, як це вийде. Все-таки вийшло. Я побачив устройство і конструкцію самої петлі, як вона кріпиться. Де б я шукав отут, якби я не знав, де його кріпити. Тому, в принципі, складного нічого немає. Лице грязне. Ставимо підкрилок, збираємо автомобіль. Зазорчики у нас всі на місцях. Автомобілю трохи полегшило. Кому відео дійсно сподобалось і було доречним, ставимо ось такий ось лайк. Обов'язково підписуємося на канал і читаємо опис до відео. Всіх обняв, всім удачі і пока. Невеличка ремарочка. Монтував відео і зрозумів, що із-за того, що місця не було в гаражі, а вже ж не все влізло в об'єктив і не все досконально показано, як що робити. Часть матеріалу мені довелось просто вирізати, на жаль. Але це вже згодом видно, як бачите, у нас вже синенький вже зібраний, він заводиться, катається, все клас, дивіться. Одразу вибачаю за те, що у мене отак відбулося з камерою, і я сподіваюся, що настане час, і я її заміню. Кріплення петлі під крилом десь от напроти цих місць. Тобто у вас отак от два, е, дві закладних, два болтика, куди накручуються гайки. Тобто шпільки, які торчать через полку крила, і там кріпиться петля. Тобто откручуєте дві гаєчки, откручуєте два саморезика з капота, і петля витягується з-под капота отак от. Ну а тепер точно всім пока.